В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ісус направлявся в Єрусалим. Це була його остання подорож до Святого Града, бо наближався час його страждань, смерті і воскресіння. І він знав про це. Він проходив між Самарією і Переєю, що разом з Галилеєю тоді складала, на той час складала один адміністративний округ. І шлях його пролягав вздовж берега ріки Іордан. Село, куди він збирався зайти, було розташовано на перехресті шляхів. На підході до села уже його чекало, чекав гурт людей, десятеро прокажених, які здалеку гучно взивали: «Ісусе, наставниче, помилуй нас!» Ці нещасні не мали права ні в село заходити, ні до людей підходити. Вони тільки здалеку могли говорити з людьми. Оця хвороба, проказа або лепра, вона робила їх ізгоями, вона виключала їх з суспільного життя. Це була дуже небезпечна хвороба, яка руйнувала тіло і кості поступово. І страшна ще й тим, тим, що вона була заразлива і не піддавалася лікуванню. І тому прокажених виганяли кудись в пустелі або на покинуті кладовища, де жалісливі люди приносили їм їжу і воду. І отак вони існували вже живі мерці, відділені від своїх близьких і рідних, вигнані з суспільного життя. Це були непоховані мерці, безнадійні, їм залишилось тільки ждати смерті. І Господь зцілив їх, і зробив Він це на відстані. Він не підходив до прокажених, не торкався до них. Він сказав: підіть, покажіться священникам. І вони послухалися і одразу зробили те, що він сказав. Зауважте, який високий був у нього авторитет. Ніхто не сперечався з ним, ніхто йому не перечив.
І пішли вони до своїх храмів, оскільки дев'ятеро з них були юдеї, а один самарянин, то юдеї пішли до Єрусалимського храма, а самарянин повернув на північ і пішов до города, до міста Сіхем біля гори Гарізім. Ну, це дуже знайоме нам з вами сучасне життя. В цю церкву я хожу, а в ту не хожу. Повеління показатися священникам спиралося на вимоги закону. Священник був зобов'язаний приєднати зціленого до, до спільноти. Це був його обов'язок. Так що ви не дивуйтеся, що коли Господь сказав, чому ж ви не прийшли воздати славу Богові, не прославити Бога вони йшли в храм, а зробити таку формальну річ. Хто видужав, того, тому мав дати свідчення священник. І ось коли вони йшли, вони очистилися. Відчувши, що він зцілився, самарянин одразу повернув назад і, гучно славлячи Бога, припав лицем до ніг Ісусових. А Ісус спитав нього: хіба не десять очистилось, а де ж дев'ять? Чому тільки один прийшов воздати славу Богові? І то це був самарянин, який був позбавлений, позбавлений переваги приналежності до обраного народу. А де ж ті дев'ятеро? Ну, звичайно, ми не можемо їх осуждати. По-перше, радість велика, вони були мертвими і ожили. Їм хотілося побачити своїх рідних. Їм хотілося зайти в свої міста, в свої села, як повноцінні люди. Але так буває з кожним із нас. Коли ми відчуваємо нестачу в чомусь, коли ми, у нас сльози, коли у нас горе, коли, коли нещастя у нас, ми плачемо, ми волаємо, ми вимагаємо, молимо, і тільки проходить оця біда, ми одразу забуваємо про свого благодійника.
Із цього Євангелія ми робимо висновок, що Отець наш Небесний, що любить і невдячних, і злих, від нас, своїх дітей, Він чекає вдячності, чекає любові синівської, чекає вдячності. І ми йому повинні дякувати на кожній літургії, коли ми згадуємо Його благодіяння, що були на нас, видимі і невидимі, відомі нам і невідомі. Ми дякуємо Богові за щастя жити і дихати, за щастя відчувати і любити, спілкуватися з людьми, яких ми любимо. За все, бо все, що ми маємо, все від Бога. І навіть за те, що ми плачемо і тужимо, теж ми повинні Богу дякувати, бо е, стражданнями і скорботами дається спасіння нам. І слава Богу за все. Ці слова обрав своїм девіз, девізом своєї стражденницького життя свого Іоанн Златоуст. А він постраждав багато. Слава Богу за все. За те, що Він приймає наші молитви, хоч стоять перед Ним тисячі ангелів і нещисленна сила, тисячі архангелів, нечисленна сила ангелів, шестокрилаті многоочиті херувими і серафими. Слава йому навіки. Амінь.